Доброго дня! Сьогодні 20 липня, місто Тернопіль. Просять мої підписники показати стан моїх насаджень ківі, як іде вегетація, як іде налив плодів, яке завантаження. Бо коли я робив останнє відео вже десь місяць-півтора тому, плодики ще були дуже маленькі і не була картина ясна, яке завантаження буде по кущу. Дивлячись, зрівнюючи завантаження 23-24 років, за 22-й не говорю, бо то ще був молодий кущ, то десь на рівні Карпат Стратона, на рівні тогорічніх завантажень. Ну, от яку б гілочку не взяв, все в плодиках. І так як я останнє відео робив, проріджував зав'язь, видаляв двойнички, тройнички, полишав в основному тільки одинарні. І отака ось картина. Процентів 80 вже налився, як не до величини плоду стандартного сортового. Він зараз доріс десь 80% налився. Але ще до жовтня місяця він добавить у вазі, добавить в цукру. Завантаження задоволений я, наче було зразу мало, але вони збільшуються в розмірі. І <clears throat> картина дуже гарна. Що я роблю своїми насадженнями в цей період? Зараз нічого не роблю, бо в нас ідуть кожен день дощі, вологи більш чим достатньо, вже хочемо тепла і сонця, а в нас кожен день дощ. Сьогодні вияснилося, може дасть Бог погоди. То був Карпат Стратона. То підходимо до Тернопільського великоплідного. Трошки менше завантаження, але він візьме калібром плоду. Вже на цей час калібр такий, як у Карпат Стратона.
В період дозрівання плодів. Ну, а це ще налиється, ще раз так дасть. Думаю, грам до 160 в цьому місяці також буде. Підживлення я зробив місяць тому десь. І, певно, завтра зроблю ще раз підживлення з формулою 8, 26, 26. Маю таке мінеральне добриво з формулою. Йде налив плодів. Там фосфор, калій основне. Ще є трошки мульчі, не з'їло мікробіота. То якраз той азот піде для оцієї мульчі, щоб доїли все. Мульча був шар 20 см, вже практично мікробіота доїдає. Вже от треба буде знов чимось замульчувати. Так що вирощуйте цю цікаву культуру. У нас вона без проблем зимує. Гарно в цьому році витримала ті зворотні морози, що були на початку квітня, в кінці квітня. Постійно його морозило. Але брунька була ще в стані, не набухла, але не розкривалася. А ми знаємо, що ківі це плодоносить на тих пагінцях, які відросли цього року. От бачите, оце ось цьогорічний пагін. От був пагін прошлорічний. А це оце, що наростає цього року, і в пазухах закладаються плодики. З тої сонячної, це з північної сторони будинку. З південної вже не хочу туди йти. Там така сама картина. Гарно наливається, гарно збільшується в розмірі і міняється картина перголи. Стає більш цікава, бо плодики свою красою заворожують. А ще, якщо знаєш, які вони восени будуть смачні і корисні, то ще приємніше за ними спостерігати.
Така картина. Сьогодні неділя, є час насолодитися плодами своєї праці, бо кожен день якісь роботи, немає коли на цю красоту дивитися. А зараз подивився я і показав вам. Вирощуйте ківі. Це цікава культура, смачна і корисна, і не дуже прихотлива у вирощуванні, якщо знати деякі нюанси агротехніки. Слідкуйте за моїм каналом, хто хоче вирощувати такі чудові плоди. Всі операції, які я проводжу на своїй міні-плантації, я викладаю в своєму каналі. Ділюся всіма секретами. Секретів тут небагато. Головне любити цю справу і доводити її до кінця. Якщо взялися, то треба доводити до кінця. Отакі красунчики. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!